Привіт! В цьому відео я покажу вам одразу два ноута. Перший — це класичний преміальний ультрабук, тонесенький, легенький, металевий, стильний робочий інструмент. Другий — це сучасний ігровий монстр, який ігровий прям у всіх аспектах цього слова, від залізяк до екрану. Але є один нюанс. Це один і той самий ноут. Знайомтесь, це ROG Zephyrus G16, але про все по черзі. Поїхали. Так, він викликає дисонанс, бо візуально від ігрового лептопа у нього 0,0. Asus змінили дизайн, змінили шасі, і тепер Zephyrus виглядає ось так. Прикрийте малесенький логотип, і перед вами буде якийсь преміальний ультрабук. І ця преміальність тут відчувається прям в кожному міліметрі. Метал всюди, де тільки можна. Тонесенький корпус у 15 міліметрів. Кожна грань теж позбулась гострих кутів. І ти на нього дивишся і не можеш зрозуміти, а чи справді він ігровий. Бо і візуально, і тактильно він, повторюсь, преміальний ультрабук. Навіть у топовій конфігурації 4090 він важить кіло 950, мій на 100 грамів легше. Загалом візуально такий ноут краще пасуватиме якомусь дядьку в костюмі, ніж якомусь студенту. Ну це, звісно ж, як мені здається. Те, чого я, чесно кажучи, не дуже зрозумів, це slash lighting. З аніме-матрицею, куди можна було виводити якісь зображення, анімації, текст, було б прикольно. Не те, щоб корисно, але прикольно. Тут, ну я навіть не знаю. Занадто мала площина, щоб вивести туди щось зрозуміле, окрім азбуки Морзе. Але навіть азбуку Морзе туди не виведеш, бо у тебе є 5 тем і на цьому все. Можна налаштувати підсвітку на сповіщення, але ж ви зазвичай трохи з іншої сторони лептопа, тому не знаю, може, я просто не розібрався. Раніше було краще. А ось те, що точно стало краще, це петлі та індикатори. Петлі сховані, а індикатори не б'ють в екран. Тепер індикатори можна побачити тільки тоді, коли кришка закрита. А розкривається вона тепер не на 180 градусів, ніколи не розумів, на що воно потрібно, а десь на 130 приблизно. Так, вибачте, транспортир вдома забув. Коли вмикаєш ноут, він все ще не здається ігровим, бо ти бачиш перед собою OLED-екран. Але ж, секундочку, OLED – це ж не дуже швидкий відгук. Тобто це все ж таки робочий ноут, правда? 16 дюймів, 100% охоплення палітри DCI-P3 з Delta E менше 1, роздільна здатність 2560 на 1600, тобто 2,5К, 500 ніт яскравості та співвідношення сторін 16 до 10, плюс сертифікація від Pantone. Але коли копнеш трохи глибше, то виявляється, що він 240 герцовий, з відгуком у 0,2 мілісекунди. 0,2.
І ось саме в цей момент відкривається справжня натура цього лептопа. Метафорично, звісно ж. Бо цей екран створений для ігор. Це просто новий рівень. Герцовка та відгук роблять його крутезним для змагальних тайтлів, а кольори та деталізація для сюжетних. OLED є OLED. Що тут додати? Тепер давайте відкриємо натуру зефірки не метафорично, а буквально. Тут у нас три вентилятори з пильовичками, і самі вентилятори теж оновлені. Це ArcFlow 2.0. Ось тут встановлена SSD, а ось тут є місце під другу. Іначе все логічно, не знаю, як у вас, у мене питань немає. В більш суворих версіях 4080 та 4090 замість третього вентилятора у вас випарна камера, бо більш суворі версії потребують більш суворого охолодження. Звісно ж, в якості термоінтерфейсу використовується рідкий метал. Трохи про суворість. Тут стоїть Core Ultra 9 з ТДП до 45 Вт, 4070 з ТДП до 105 Вт у бусті, 32 ГБ розпаяної оперативної пам'яті LPDDR5X з частотою аж до 7467 МГц та терабайтна M2 SSD PCI Express 4.0 з підтримкою NVMe. Але перед тим, як переходити до тестів, коли ми тізернули цей ноут в одному з наших випусків новин, у одного з глядачів з'явилось питання стосовно гучності кулерів. Отже, ось вам стрес-тест з 3D Mark. Кулери молотять на максимум. Але точного вимірювального приладу у мене, на жаль, немає. Тому ось вам неточний вимірювальний прилад. До речі, Вітя, як власник Зефіруса попереднього покоління, чи навіть позаминулого покоління Зефіруса, по власних відчуттях, який ноут гучніше? Твій чи цей?
Ну, мій, ну, типу, в моєму 3 роки, звісно, гучніше. Там пил, коти.
<laughs> Ну, давайте так, я скажу, що Вітін комп гучніше відсотків на 40 за моїми якимись відчуттями. Ні, у твого у, а це і. Ну, а цей рівень шуму за власними, знову ж таки, суб'єктивними відчуттями залишається в межах комфорту. А ось тепер до тестів. SSD не найшвидша, але більш ніж нормальна. По інших тестах з 3D Mark температури в нормі, показники доволі приємні, і стрес-тест звідти ж зефірка проходить без питань. З PCMark складніше, бо тест чомусь вилітав. Проте те, що встигло промолотитись, виглядає щонайменше непогано. З рендером випуску новин відбувалось щось трохи дивне. Я завжди юзав Premiere 22-го року, один і той самий проект, і тут з цим проектом, на цьому прем'єрі, я отримав результат у 7 хвилин 38 секунд. Не може бути, подумав я, тому що минулорічна зефірка впоралась за 4 хвилини та 7 секунд. Тобто майже вдвічі швидше. Я перевірив профіль живлення, драйвера, покоперсався у всьому, в чому тільки можна було, і отримав все ті самі 7 хвилин 34 секунди. Спробував іншу версію прем'єра, нову, 24-го року, і отримав 7 хвилин і 4 секунди. Прям не те, щоб набагато швидше. Будучи в повному відчаї, я постукався в Asus, і вони мені дали другий Zephyrus. Вже 4090, це оцей, а оцей 4070. І на тому самому прем'єрі, в тому самому проєкті я отримав 4 хвилини 35 секунд. І це все ще повільніше, ніж минулорічна зефірка. Я скажу, що я звинувачую софт, бо такого просто фізично бути не може. Так чи інакше, 4090 у мене був тільки для цього експерименту, тому він лягає спати, а ми продовжуємо про той, що 4070. А ось із рендером 3D у блендері все ок, 23 хвилини 55 секунд. Швидше були тільки стаціонарні компи з повноцінними відяхами. По іграх, які я запускав у Full HD, ситуація така. Red Dead Redemption 2, максимальні налаштування 58 кадрів на секунду в середньому по бенчмарку. Valhalla, максимальні налаштування 120 кадрів на секунду в середньому по бенчмарку. Death Stranding на максимальних налаштуваннях показував від 120 до 130 кадрів на секунду, не по бенчмарку. Counter-Strike 2 на все тих же максимальних налаштуваннях, все по тому ж не бенчмарку, показував від 120 до 140 кадрів на секунду. У продуктивності в іграх питань у мене немає. Все ок. Клавіатура. Великі зручні клавіші з ходом у 1,7 мм та відстанню у ті самі 1,7 мм одна між одною. Винесена клавіша живлення, ще й скляна, повноцінна RGB підсвітка з трьома рівнями яскравості, а клавіші керування гучністю, мікрофоном та виклика Armoury Crate вирівняні під поверхню. Виглядає та відчувається краще, ніж було. Тачпад став більше, прям набагато більше. Візуально він розміром майже як відеокасета. Як би це пояснити тим, хто молодше середньостатистичної людини, що користувалась відеокасетами? Коротше, він великий. Вона більше, я знаю, але не набагато. Діди сперечаються, якого розміру у кого була відеокасета. У Віті, судячи з того, що він стверджує, відеокасета була більше, ніж у мене. Коротше, він великий, прям величезний і неймовірно гладенький, тактильно, прям як шовк. Окремо варто про звук. Я не знаю, чи це найкращий звук лептопів взагалі, але він дуже близький до цього. Бо він яскравий, він плотний, є доволі глибокі, низькі, що взагалі не притаманні лептопам. Середина та високі ідеально збалансовані, і запаса гучності більш ніж достатньо. І за все це відповідають аж 6, 6 нормально показав, аж 6 динаміків, 2 твітери та 4 вуфери. Всі вони по 2 Вт. Ще є і підтримка Dolby Atmos. Ледь не забув те, про що я нию майже в кожному огляді лептопа.
Картрідер в такий тонкий корпус. З таким конфігом примудрились запхнути картрідер. І не microSD-шну затичку, а повноцінний SD-шний картрідер з підтримкою UHS 2. Лайк. Ну і раз ми вже про усілякі отвори, поруч з картрідером Type-A 3.2 Gen 2 та Type-C з підтримкою DisplayPort 1.4, G-Sync та 100 ватного Power Delivery версії 3.0. Ліворуч комбінований міні-джек, Type-A 3.2 Gen 2, Type-C з підтримкою Thunderbolt 4, DisplayPort 2.1 та 100 ватного Power Delivery версії 3.0, плюс HDMI 2.1 FRL та новий порт живлення. До речі, про живлення. Акум у 90 Вт годин знову якось викидає нас з простору ігрового лептопа. Бо у відтворенні Full HD відео з YouTube на максимальній яскравості він протримався 6 годин. Це OLED, який жере заряд як не в себе. Це все ж таки ігровий ноут, хоч і в збалансованому режимі живлення, але 6 годин. Не знаю, як вас, але мене вражає. В комплекті з ноутом ви отримуєте два зарядних пристрої. Один більш дебелий 200 ватний, другий компактна travel-версія на 100 Вт, а бонусом чохол, який зовнішньо більш підійшов би прям ігровому-ігровому лептопу. На мою думку, якомусь умовному Flow він би пасував набагато більше. Тут все ж таки хочеться якоїсь шкіри, бархату, чогось такого. Але так чи інакше він в комплекті є, і це добре. Напередостанок софт. Тут все стабільно добре. Armoury Crate – це ефективна, зручна та інтуїтивно зрозуміла софтина, де є все – від моніторингу до керування, від косметики до зручних геймерських фішок, від критичних оновлень до некритичних оновлень. Ну і наостанок прайс. Мій конфіг не топовий, проте й не найдешевший. Його вартість 125 кілогривень. Чи це багато? Так, звісно. Чи це виправдано? Як на мене, цілком. Але давайте подивимось, що є на є-каталозі на новому поколінні проців. Є ROG Strix G16. Він дешевше, але він не OLED, на звичайному Core i9 та важить майже вдвічі більше. Є відчутно більш дешевий Aorus 16X ASG, але він на Ultra 7, теж не OLED і теж важчий. Ну і MSI Vector, який теж дешевше, але він теж на звичайному Core i9, теж не OLED, ще й майже на кілограм важче. А якщо серйозно, як на мене, ще рано робити висновки по ринку, бо нові ноути тільки почали з'являтись. Але цей своїх грошей вартий. Я в захваті від його філософії, я в захваті від його дизайну, від потужності, від екрану, від автономності, від звуку, від еволюції, яку пройшов Zephyrus навіть не те, щоб за всю свою історію, а навіть в порівнянні з попереднім поколінням. Все, чим взагалі може сподобатись лептоп, тут є. Єдине, що б тут, як на мене, можна було зробити краще, це slash lighting. Але come on, Asus завжди були про якесь новаторство, про експерименти, про якісь сміливі рішення. А ще суб'єктивно хотілося б його бачити в білому кольорі.
І в білому він існує, але, на жаль, в наших краях офіційно буде тільки ось такий солідний темно-сірий. І, мабуть, це дві найсерйозніші претензії до Zephyrus G16. В усьому іншому, це лептоп, який варто обрати. І, тримаючи в голові цю ідею, задонатьте на ЗСУ за посиланням під цим відео. Я розумію, що ви втомились від цієї фрази, але доки у вас є можливість це робити, робіть. Бо саме завдяки цим хлопцям та дівчатам у вас така можливість є. Отже, допоможіть їм, а вони допоможуть вам. Ну і на цьому все. Не забувайте підписуватись на канал, якщо опинились тут вперше. Побачимось!